Міф прийому препаратів тестостерону. Ну, саме головне – це безпліддя. Всі вважають, що якщо ти приймаєш тестостерон, в тебе обов'язково буде безпліддя. Так, частково. Треба розуміти, що він пригнічує вироблення фолікулостимулюючого гормону, наш оцей тестостерончик, і фолікулостимулюючий гормон впливає на утворення сперматозоїдів. І на прийом курсу такого препарату, як ефіри тестостерону або анаболічних стероїдів, так, є пригнічення безпосередньо вироблення сперматозоїдів, але тимчасове. Треба розуміти, що якщо правильно робити після курсову терапію, так моніторити ці показники всі, як гормонів, так і сперматозоїдів, спермограм, ми можемо попередити безпліддя. Безпліддя розвивається при довготривалих курсах, коли ми робимо курси по 2-3 рази на рік, і причому вже багато-багато років, тоді є вплив. Але кріоконсервуємо сперму і попередимо безпліддя, бо за кріоконсервовану сперму можна використовувати для ЕКЗ штучного запліднення.